Японія асоціюється у нас із цікавою культурою, бездоганною соціальною ієрархією, багатою історією і надзвичайно привабливою гостинністю. Це те, що видно неозброєним оком. Та як і в будь-якого суспільства чи країни, там є свої виклики і нездоланні проблеми, які не вирішуються десятиліттями і навіть століттями. Одна із таких проблем – це злочинність. Коли говоримо про кримінал у Японії, то першими на думку спадають якудза. Можливо, хтось задумається про босодзоку. До слова, про обидві банди відео є на каналі, і ви можете їх переглянути. Раніше у цій країні був і особливий вид злочинності, тим паче після Другої світової, коли Японія не просто програла, а ще й піддалася культурному впливу іншої держави – Сполучених Штатів. У повоєнній Японії кількість зареєстрованих випадків злочинності серед неповнолітніх зросла майже втричі, якщо порівнювати це із довоєнним станом. І так тривало десятиліттями.
Токіо, середина тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Заголовки газет попереджають про проблеми, не про студентські протести, кризу забруднення чи зростання рівня злочинності. З'явилося нове явище для японського суспільства, рушійна сила якого – бунт. А очолювали його найкрутіші дівчата Японії – сукебан.
Атмосфера для молоді, яка скоювала різноманітні злочини, була насправді надзвичайно привабливою. У Японії після Другої світової на постійній основі перебували американські військові. Паралельно вулицями розгулювала бідність і жалюгідні умови життя. І коли на порозі вже були п'ятдесяті роки, неповнолітніх почали називати проблемним післявоєнним поколінням, бо саме на їхні плечі ліг тягар відбудови. Доволі яскраво проблемну японську молодь описує подія, яка в історії дістала назву «О помилка». То був вересень п'ятдесятого року, вантажівка з двома мільйонами єн зарплати їхала до Токійського університету. І про цей цінний вантаж дізнався один з працівників університету – Ямагіва Хіроюкі. Він зупинив її, відчинив двері і порізав горло одному з чоловіків, що були всередині автівки. Решту виштовхав, сів за кермо і витиснув педаль газу. Він зник разом з грошима. Шукали його недовго, бо він взяв свою дівчину і витрачав гроші просто із шаленою швидкістю. Тому його заарештували, а він пробував відмазатися. Говорив, наче він американець японського походження, і жахливою англійською прокричав «О місутейку». От звідтоді цей злочин і дістав таку назву «О помилка». Та показовим у цьому випадку є те, що дев'ятнадцятирічний Ямагіва Хіроюкі став прикладом для підлітків. І якщо йому вдалося вкрасти таку суму грошей, встигнути витратити кілька десятків тисяч і хоча би трохи пожити бунтівним життям, то чому цього не можуть зробити інші?
Інцидент «О, помилка» став яскравим прикладом післявоєнної злочинності під час окупації США, а величезна увага ЗМІ, яку отримав цей випадок, чітко показав громадськості, що злочинність серед неповнолітніх перебуває на рекордно високому рівні. Зі зростанням кількості випадків злочинності серед неповнолітніх протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років почав формуватися клімат, сприятливий для серйозніших правопорушень, що виходили за рамки простого шкільного цькування та дрібних злочинів.
Ну, наприклад, до війни середня кількість злочинів, скоєних особами віком до дев'ятнадцяти років, становила в середньому сорок вісім тисяч. За п'ять років після війни ця кількість збільшилася до ста двадцяти шести тисяч на рік. І що тривожило найбільше, так це той факт, що кількість злочинів зростала саме серед неповнолітніх, тоді як інші вікові категорії залишалися у межах норми. шістдесяті – це сам пік, порідшили випадки скоєння поодиноких злочинів, а натомість стали популярними правопорушення у групах або угрупуваннях. Японська молодь почала шукати розраду в різних клубах за інтересами, назвемо це так. З часом це почало переростати у щось більше, у щось, що дістало назву сукебан. Не те, щоби це було доречно називати саме бандою, це радше субкультура, що мала хуліганський характер, принаймні на початках. А сам термін сукебан придумали поліцейські для класифікації і пояснення появи вуличних угрупувань, до яких входили тільки дівчата. Сукебан – це група дівчат, переважно підлітки, що протестували проти суспільства. У них був свій стиль, свої правила і покарання, зброя, свої методи роботи. Окрім того, що це було угрупування, це ще й був потужний рух, який демонстрував, що бути сильною і бути жінкою – це одне ціле, а не дві суперечності. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати тих, хто бачить мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. У цьому відео ми поговоримо про унікальну хуліганську банду або субкультуру, що колись існувала у Японії. Сукебан. Як і чому ці дівочі угрупування взагалі з'явилися? Чим вони особливі? Проти чого вони взагалі висловлювали протест? Чому їх тепер сексуалізують? І чому оригінальний сукебан уже давно забутий? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Monobase. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання я залишу в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Ну а поки ви побігли підписуватись, я розкажу вам історію.
Шановні друзі, нагадую, що у нас на каналі триває збір на півмільйона гривень на ударні морські дрони «Магура» для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Залишається нам з вами дозбирати ще тридцять тисяч гривень, і за ваші донати є подарунки. Донат від ста гривень бере участь у розіграші чеських сухпайків, там різні раціони. Донат від п'ятсот гривень бере участь у розіграші трофейного російського такого собі боксу, назвемо його так, там окопний телефон, маска, реєстратор, сухпай російський у тому числі, стане, можливо, доповненням до чиєїсь колекції. І найбільший донат забирає ніж, унікальний у своєму роді, виготовлений компанією B P S Knives, які також займаються виготовленням туристичного спорядження. Це ніж із російського кінжала, тобто від уламка російського кінжала, ракети, який може бути вашим. Якщо ви донатите не з Монобанку, то, будь ласка, вказуйте спосіб зв'язку із вами в коментарі до платежу. Ваш номер телефону, соціальні мережі чи електронна пошта. Наперед дякую, повертаємось до історії.
В принципі, про розвиток підліткової злочинності у повоєнний період в Японії я вже сказав на початку цього відео. Тому зараз ми сконцентруємося на тому, де зазвичай і зароджується будь-яка підліткова банда чи субкультура. Якщо ви давно підписані на канал, то думаю, що уже здогадуєтеся. На шкільному подвір'ї. У більшості випадків усе починається саме там. Булінг, цькування, бійки, віджимання грошей, які призначалися для обідів – це не новинка для учнів у всьому світі. І Японія у цьому випадку не виняток. Але саме у п'ятдесятих роках у школах цієї країни почали спостерігати явище, яке відрізняє типову поведінку цькування чи булінгу від початкових стадій організованої злочинності. Переважно йшлося про середні школи, тобто це діти від дванадцяти до шістнадцяти років. Ця бунтарська поведінка простежувалася у тих, хто ріс у злиднях, мав неповні родини або загалом зростав у проблемних сім'ях. А після війни таких було достатньо. Логічно, що той, хто був сильніший і більш здатний до агресії, той і гуртував довкола себе інших розбишак. А там уже й недалеко до того, що невелика групка розбишак стає хуліганами, потім бандою, і врешті це переростає у щось серйозне. Так, з підлітків утворилися угрупування, що стали більше відомі як банчо.
Банчо були виключно чоловічою групою молодих правопорушників, лідером якої був банчо, а в кожній групі було до п'яти заступників. Загальна кількість членів групи коливалася від двадцяти до шістдесяти осіб. Дивлячись на якудза, банчо були ретельно організовані, встановлювали внутрішню ієрархію та проводили щорічний відбір. Цей відбір включав планування боїв, переможець яких отримував роль банчо на наступний рік.
Щодо кількості, то двадцяти або шістдесяти членів у міні-банді було достатньо, щоб контролювати чи створювати проблеми для інших учнів школи. А щодо бійок, це робили просто на шкільному подвір'ї. До речі, від рук банчо потерпали не лише однокласники. Старші члени цього угрупування могли насипати за комір навіть вчителям.
У старих інтерв'ю вони пояснювали, чому взагалі били вчителів. Що важливо, не всіх. Все просто, бо існує два типи вчителів. Перший з розумінням ставиться до дітей, а другий старомодний і суворий тип, який усім своїм виглядом демонструє, що школярі нічого не варті. От якраз другий тип найчастіше і отримував на горіхи. А тепер уявіть, якої популярності здобували ті бунтівні учні, коли перемагали в бійці із вчителями. Вони ставали ще крутішими, а це сприяло тому, що до їхніх лав хотіли долучитися і інші школярі. Та якщо говорити про банчо як про угрупування, то вони були відносно нешкідливими. Залякування, крадіжки і лише інколи побиття. Але саме звідси і починався їхній кримінальний шлях. Бо далі вони йшли або в босодзоку, або в якудза, де ставали частиною організованого злочинного синдикату чи мафії. Оскільки до банчо могли долучатися тільки хлопці, дівчата, виходить, залишалися осторонь і нерідко були суб'єктами знущань. І загалом в банчо дівчата бачили ідею всієї тодішньої Японії, як суспільства, де домінують виключно чоловіки. Тож з'явилися ті, хто думав інакше. Таким чином, керований революційним мисленням і новими ідеалами свободи, фемінізму, незалежності, самовираження, народився рух сукебан. Він складався виключно з дівчат і став настільки популярним, що чисельно переважав навіть банчо. І з появою нової субкультури можна було забути про стереотипне зображення японських дівчат чи жінок. В сукебан усе було інакше. Замість коротких спідниць – довгий строгий крій з сюрпризами, замість балеток зручні кросівки, кепки, обмотки на руки, щоби битися, ну і бити також. Це було щось настільки нетипове, що вмить викликало у японських дівчат дуже великий інтерес. Саме в сукебані вони бачили, що можна бути інакшими, а не такими, як змушує суспільство.
Сукебан кидали виклик гендерним нормам і патріархальним очікуванням і прагнули залишити свій слід у суспільстві, де домінували чоловіки, відмовляючись підкорятися владі. Всього лише уявлення про жінку, яка поводиться незалежно або погано, було достатньо, щоб похитнути японське суспільство. І для учасниць сукебану це був захопливий експеримент, спрямований на подолання обмежень суспільства, в якому вони опинилися.
Лише на початку сімдесятих років рух почав створювати власну естетику, яка з часом вийде далеко за рамки бунтівного японського суспільства. Оскільки сукебан зародився на шкільному подвір'ї, то почалося все зі стандартної шкільної форми. На знак протесту вони закочували рукава, фарбували волосся у різні кольори, щоб привертати більше уваги, а стандартне шкільне взуття заміняли на кеди Конверс. Це ще не все. Виріз на блузках робили більшим, але не показували грудей. Топи вкорочували, щоб оголити талію. Щоб персоналізувати форму, то на блузки або піджаки інколи нашивали різноманітні малюнки. Квіти, блискавки, різні персонажі з мультиків.
Це чимось нагадувало символи банди. І головна фішка – це спідниці. Стандартні шкільні дівчачі спідниці в японських школах були короткими. От прямо такими, як показують у японських фільмах чи мультиках. А дівчата із сукебан носили подовжені аж до щиколоток. Крім того, вони мали і кілька шарів. По-перше, це був протест проти сексуалізації. По-друге, за таким довгим вбранням можна було ховати зброю – металеві палиці, ланцюги, бейсбольні бити і навіть леза від бритв. Ага, вони були не просто бунтівними дівчатками із середньої школи. Сукебан – це свого часу дуже небезпечний рух, який так стрімко об'єднував довкола себе підлітків, що розвитку могли би позаздрити навіть уже наявні чоловічі бандформування. Найбільша група сукебан налічувала понад двадцять тисяч учасниць, а це більше, ніж деякі клани якудза. Після школи вони збиралися разом, ходили на бійки з ворогуючими угрупуваннями, скоювали дрібні злочини і загалом наганяли страху на інших. А під удар часто потрапляли ті, хто намагався висміювати новий для країни рух.
На піку популярності у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках вважалося, що десятки тисяч дівчат по всій Японії були частиною банди сукебан. Найбільша із цих банд, Альянс Канто, могла похвалитися членством близько двадцяти тисяч, що значно перевищувало деякі банди якудза. Можливо, не за рівнем влади, не за кількістю грошей чи впливом, але точно за кількістю членів. Досить вражаюче.
До речі, якудза відіграли дуже важливу роль у формуванні сукебану. Якщо подивитися на японську мафію, то перше, що кинеться в очі, окрім татуювань, це організація, де немає місця для жінок. Навіть незважаючи на рідкісну присутність жінок у цій мафіозній структурі, вони не мали жодного авторитету, а їхня роль була радше формальною. І на цьому фоні з'являється рух, який розвивається дуже стрімко, бо кидає виклик уже встановленим правилам. І, можливо, саме така їхня зухвалість закріпила за ними образ в історії бунтарок і навіть культурних ікон.
Друзі, перед тим, як ми продовжимо, я маю для вас чудову рекомендацію, навіть не те, щоб рекомендацію, а пораду. Не так давно, відносно два місяці тому, я почав займатися стрільбою у ка бе ве пе, це Київська база військової підготовки. Мені дуже подобається, я продовжую ці заняття, тому що це дійсно цікаво і, що дуже важливо, тир повністю закритий, інструктори просто прекрасні, хоча я знаю е, точно, що за одного, бо я займаюся тільки з одним, з Олександром, тому що я наразі займаюся стрільбою з короткоствола, тобто з пістолета. З помпи я вже вмію, з гвинтівок я вже стріляв, найцікавіше, найцікавіше для мене видався пістолет, тому дуже раджу вам. Ви теж можете обрати, якщо не маєте своєї зброї, вам її там видадуть і зможете стріляти з тієї, яка є в тирі. І це, по-перше, чудове часопроводження, як наодинці, так, можливо, з парою, можливо, з друзями. Плюс це корисні знання. Я дуже раджу вам, це не просто стрільба, це різні вправи, це різні техніки, це різні правила, словом, там надзвичайно цікаво. Що дуже важливо, якщо цей відос збере достатню кількість переглядів, То я думаю, що інструктори ка бе ве пе мене підтримують, і ми з ними разом зробимо відео про короткоствол, про правила його використання, про всі нюанси, всі переваги і недоліки і так далі. Хоча мінусів я в ньому абсолютно не бачу. Переходьте за посиланням в описі до цього відео. Там ви знайдете всю потрібну інформацію. Записуйтеся на свій перший курс по стрільбі. Можна, до речі, обрати курс, можна приходити на разові заняття, як вам зручно. Ну а ми повертаємося до історії.
Окремо поговоримо про одяг, бо значний аспект їхнього бунту виражається саме у виборі одягу. Відкидаючи загальноприйняті норми, вони кинули виклик обмеженням та очікуванням традиційної шкільної форми, яка передбачала короткі спідниці, що вважалися і вважаються гнітючими і сексистськими. Саме їхня унікальна форма з короткими топами, нашивками на блузках і довгими спідницями, що ховали зброю, стали культовим символом культури сукебан впродовж сімдесятих років. І ті, хто наслідував їхній стиль, і самі часто використовували довгі спідниці, щоби ховати за ними різні предмети. Законні, до речі. Точно так само, як і в банчо, до сукебану входила тільки молодь. Випускниці шкіл автоматично переставали належати до цього руху і продовжували відстоювати свої інтереси уже самостійно. Щодо структури банди, то вона була схожою до банчо. Є лідерка, у неї є заступниці, а за ними вже йдуть ті, хто виконують різні дрібні завдання. Попри те, що організаційно вони були чимось схожим до синдикату, їхня головна діяльність – це дрібні правопорушення. А бунтарський дух у прояві крадіжок чи насильства в поєднанні з сестринським характером непокори перетворили сукебан на національну проблему, яка охопила усю країну.
У кожній групі існував суворий набір правил та ієрархія. З такими правилами, як не вживати наркотиків або не мати стосунків з партнерами інших учасниць групи, лояльність була надзвичайно важливою. Її порушення або неповага до лідерки могли призвести до серйозних наслідків, таких як опіки недопалками.
Ідентичність сукебану була побудована на поєднанні традиційних, інноваційних і бунтівних елементів. Хоча учасниці руху відкидали якісь загальноприйняті очікування, вони діяли в рамках власних суворих кодексів поведінки. Це неписані правила, не існувало якоїсь книги чи методички, в основному усе стосувалося лояльності, дисципліни і чіткої внутрішньої ієрархії. Це дещо парадоксально, але ця внутрішня структура відображала деякі жорсткі принципи дисципліни, що характерні для традиційної японської культури. А це саме те, проти чого вони протестували. Кодекс сукебану забороняв деякі види поведінки, що могли вплинути на стосунки всередині групи чи могли нашкодити руху. Для багатьох дівчат членство в сукебані створювало відчуття приналежності та ідентичності, що дуже відрізнялося від того, яка роль відводилася дівчатам, студенткам чи жінкам у японському суспільстві. Їх розглядали як майбутніх домогосподарок. Тож сукебан став місцем свободи дій в країні, де жінки часто почувалися безсилими.
Деякі учасниці у нечисленних інтерв'ю пояснювали свою участь у банді тим, що приналежність до групи створювала відчуття контролю над тим, як інші сприймали дівчат. Тобто за потреби вони могли змусити себе поважати чи навіть боятися. Їхню естетику, культурний вплив, як і діяльність, можна розуміти по-різному. Перший варіант – це критика і переосмислення традиційної жіночності в Японії, хоча потім будуть і інші країни. Другий варіант – це відкидання гіперсексуалізації, яка часто характеризувала зображення молодих жінок, особливо це стосувалося японських медіа. І є ще третій варіант.
Акцент на колективній уніформі та спільних символах підкреслював переосмислення того, як може виглядати жіноча солідарність, на відміну від комерціалізованих індивідуалістичних форм моди, які набували популярності під час економічного буму, стиль сукебан наголошував на колективізмі, опорі та спільній ідентичності поза межами мейнстрімної споживчої культури.
Ну і один із взагалі найцікавіших аспектів сукебану – це їхній акцент на жіночій солідарності. Це можна сприймати як коло за інтересами, де кожна дівчина могла бути владною, автономною і незалежною, і не менш важливо, вільною у виборі будь-чого. А це все якості, яких на той час у японському суспільстві ні дівчата, ні жінки отримати не могли. Попри те, що сукебан позиціонується як угрупування, в багатьох відношеннях феномен сукебан був попередником пізніших феміністичних рухів у Японії, оскільки дозволяв молодим жінкам колективно чинити опір і підривати гендерні очікування. Хоча банди сукебану часто зображували і описували в ЗМІ як жорстоких і небезпечних, а деякі й справді такими були. Часто це ігнорувало й позитивну роль, яку ці угрупування відіграли в житті учасниць. Чимало дівчат знаходили там підтримку, яка допомагала долати тиск школи, сім'ї чи якихось соціальних очікувань. До кінця сімдесятих років сукебан домінували в культурній дискусії. Їхній стиль став синонімом до молодіжного бунту, добравшись до того, що дівчат-бунтарок почали зображувати практично всюди. З'явилася серія коміксів «Сукебан Дека». Культура руху стала настільки популярною і привабливою, що з'явився новий кіножанр – пінкі насильство. Якщо загуглите, то знайдете там незліченну кількість фільмів, мультиків, аніме, манги і багато іншого. А естетика угрупувань також надихнула феміністичні рухи на більший розвиток і жорстокіші дії. Пік створення контенту про сукебан припав на вісімдесяті роки. Найбільш помітним у цьому жанрі був режисер Норіфумі Судзукі, але Янагісава Тецуя також не відставав. Більше того, навіть оригінальний дизайн Макото Кіно, персонажки Сейлор Юпітер і Сейлор Мун, це представниця руху сукебан. З одного боку, активна присутність на великих екранах ще більше популяризувала сукебан. З іншого, надмірна сексуалізація призвела до того, що оригінальні риси просто розмилися. Їхня сила, протестний настрій і солідарність перетворилися на сексуалізований троп для задоволення молодих чоловіків. Сукебан найчастіше показували у сайнен мангі. Це жанр, орієнтований здебільшого на молодих чоловіків. Через це культура сукебан просто зникла.
І фільми, аніме чи манга відіграли у їхньому викоріненні надзвичайно велику роль. Тож навіть попри те, що із шкільного подвір'я сукебан виросли до велетенського загальнонаціонального руху, медіаіндустрія частково змогла це затьмарити. В очах чоловіків дівчата сукебан були об'єктами сексуальних бажань, а не борчинями за свої права і гендерну рівність.
Західні паралелі не сильно відставали. Відголоски з'явилися у британських панк-рухів, де молодь з передмість переробляла свої шкільні піджаки. Не випадково вишиті гасла і зухвала шкільна форма з'явилися в обох субкультурах приблизно одночасно. Зрештою, бунт не знає кордонів. Голлівуд також приєднався. Наприклад, персонаж Квентіна Тарантіно Гого Юбарі у фільмі «Убити Біла» – це інтерпретація сукебан.
Незважаючи на медійний ажіотаж у сімдесятих і вісімдесятих роках, сукебан зберігали активність і вселяли страх навіть у студентів. Зрештою, їхня жорстокість підкріплювалася саме фільмами та аніме. Їх продовжували боятися. Це з часом вони втратили вплив, а до того це була грізна сила. Водночас увага медіаспільноти познайомила жінок середнього класу із жанром, де молодих дівчат, незалежних жінок, зображували так, як ніколи раніше ніхто навіть не міг уявити. Та зрештою, головне було показати ідею, що жінки можуть бути крутими, і їхня роль у Японії не обмежується лише домівкою і кухнею. Хоча мотив такої пильної уваги до сукебан, ймовірно, був більше спрямований на прибуток, ніж на суспільний медійний вплив на основі культури сукебан. Суспільно важлива мета – це привернути увагу до становища жінок, але реальна ціль – заробити грошей, бо цільова аудиторія такого контенту – це молоді чоловіки.
Незалежно від кінця оригінального сукебану, їхній вплив усе ще помітний у японському суспільстві. Очікування від молодих японських жінок виходити заміж та осідати усе ще панує, але субкультура банд, що складаються виключно з дівчат, надає жінкам інше життя. Босодзоку, повністю жіночі байкерські банди, виникли після того, як подруги чоловіків-членів банд байкерів втомилися бути на задньому сидінні мотоцикла.
Сьогодні усе, що залишилося від сукебан у Японії, окрім аніме й манги, це жіноча професійна реслінг-ліга, яка носить таку саму назву. Індустрія розваг – це ледь чи не єдине місце, де дух банди живе. Можливо, в невеликих містах і провінціях сукебан ще досі існує, але масштаби цього руху уже точно не такі великі, як кілька десятків років тому. Що ж стосується злочинності, то серед неповнолітніх у Японії це явище поступово зникає. Хоча існують угрупування молодих злочинців, їхній вплив та організаційна структура і близько не зрівняється із тим, що колись мали дівчата сукебану. Частково на це впливає стабільність у Японії. Частково постаралися правоохоронці та правники, які розробили стільки законів проти мафії і банд, що простіше взагалі оминати будь-які правопорушення десятою дорогою.
Ну і не забуваємо про медіа, які перетворили масовий рух за права у поп-культуру, що призвело до занепаду. Сукебан, як культура, створена для подолання викликів суспільства, сама піддалася своїй чарівності і занепала. Образ бунтівниць, що потай курили у школі чи нападали на усіх, хто був проти, перетворився просто на масову розвагу.
Кількість злочинів серед неповнолітніх у Японії різко скоротилася протягом останнього десятиліття. Особливо у дві тисячі двадцять першому році було зареєстровано лише шістнадцять тисяч випадків, порівняно з сорока сімома тисячами у дві тисячі дванадцятому. Порівняйте це з показниками шістдесятих чи сімдесятих років, і стане цілком очевидно, що сьогодні у японських школах просто немає місця для масштабної організованої злочинності.
Сьогодні від сукебану тільки романтика. Нове покоління дівчат знайшло власні способи заявити про себе. Ексцентрична мода, соціальні мережі, форуми – це їхній спосіб виражатися і вирізнятися. Більше немає сенсу збиратися в банди, щоби доводити свою правоту і право на інше життя. Крім того, жорстокі форми сукебану сьогодні відверто проігноровані. І хоча це в першу чергу банда, не варто применшувати роль, яку вона відіграла для японських жінок. Як і не варто забувати, що японська школярка, як сексуальний ідеал, це один із найвідоміших фетишів у світі. І саме його японська кіноіндустрія експлуатувала і популяризувала настільки, що слова «секс» і «сукебан» стали надзвичайно тісно пов'язані. Хоча сенси у них абсолютно різні. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.